Минулого тижня одразу три українські футболісти – Євген Чеберко, Олександр Сваток та Артем Смоляков – взяли участь у матчах своїх команд. Вітаю! Ви на каналі Наші Янкі, де ми говоримо про українців за океаном. Чеберко допоміг Коламбус Крю здобути важливу перемогу, відігравши надійно у захисті та отримавши одну з найвищих оцінок у матчі. Сваток дебютував у сезоні за Остін, але його команда поступилася через гол на останніх хвилинах. А ось Артем Смоляков провів свої перші хвилини у складі Лос-Анджелесу і навіть долучився до переможного голу своєї команди. А вже в рамках Кубка чемпіонів КОНКАКАФ відбулося перше українське дербі. Лос-Анджелес Смолякова розгромив Коламбус Чеберка 3-0, а сам Чеберко провів на полі всі 90 хвилин. Чи зможе його команда відігратися у матчі відповіді? Дізнаємося зовсім скоро, а з вас вподобайка та підписка.